Австралієць вітає всіх, і це знову Age of Civilization два. В цьому відео я планую завоювати парочку держав, можливо дві, можливо п'ять. В цілому я прокачаю чуть-чуть економіку і буду воювати, обожнюю воювати. На чому ми зупинилися? На тому, що я захопив Словаччину. Давайте поліпшимо відносини з Марокко. Так. І з Болгарією. Люблю болгарку. Так, режим карти політична. Що ми будемо робити? Мені здається, треба воювати з Австрією. По-перше, тому що це не Австралія. Дивіться, тут у них хороші відносини з Росією. Ми поліпшимо з ними відносини. Так. А, та в нас нормальні відносини. Тому що у нас погані з Польщею відносини, ось чому. Ну, але спочатку взагалі треба би провести асиміляцію ось тут. Хоча асиміляція проводиться так, що ми просто це все проскіпаємо в кінці кінців. Я можу, до речі, сюди перемістити столицю. Йдемо от сюди більше. Чуть-чуть будемо прокачувати наші міста, бібліотеку, арсенал, все по чуть-чуть будемо будувати. Спочатку будемо забудовувати найбільші міста. Ну, тому що там завжди сильно росте населення в цій грі. В житті по-іншому працює. Ну все, в Києві я все прокачав. Давайте бали технології витратимо на адміністрацію. Мені здається, такий білд досить непоганий. Я думаю, тут треба побудувати... Ну, хоча тут військ мало, тут треба побудувати вежу, фортецю. Вежа тут уже збудована. Бібліотеку і арсенал. Людей тут, до речі, досить багато. Значить, звідси ми будемо мобілізовувати війська. У нас, до речі, накопилися трохи злотих, шейкелів, гривень. І їх треба витрачати. Давайте чуть-чуть прокачаємо економіку. Можна навіть усюди по чуть-чуть прокачати. Все, гроші закінчилися. Скіпаємо, скіпаємо, скіпаємо. Тут, до речі, чомусь не повністю задоволені люди. Треба провести фестиваль. І ось тут фестиваль. Ну, в Україні, в Україні взагалі дуже задоволені люди, дуже щасливі. Е, голосуйте за австралійця. Зроблю так же в житті. Думаю, мені треба зробити буде ще одну асиміляцію. Зараз треба скіпнути ще десять ходів. Що, що це? А, у них війна з Росією. Ну чому я дивуюся? Це ж гра просто така. А, вони атакували перші. Ну окей, у мене є купа грошей. Добре, що я їх не витрачав. Вони як знали, вони як знали. Ось тут беремо. Так, більше. Мобілізувати. Мобілізуємо декілька разів. У мене недостатньо очків, але достатньо грошей. Ого, правда, мені оголосили війну? Я і не знав. Та ще й Туреччина оголосила війну, йо-моє. Ну їм пливси, до речі, близько. Значить, що ми робимо? Тут атакуємо. Тепер атакуємо з двох областей ось це. Тут, в Одесі, що ми робимо? Ми, ми, ми робимо мобілізацію.
Окей, поїхали. Перемога. Потужна перемога, до речі. чотири тисячі військ у них. Але ми витримали. Ми в реальності витримали. Так, мобілізацію срочно. Так, ну вони атакують, але немає сенсу. Тепер, тепер ми робимо. Ну вони зробили велику помилку, але в цілому правильно. Тому що зараз я би більше підготувався, зробив би тут асиміляцію, більше би мобілізував. В цілому Австрія зробила правильно, але просто у неї немає шансу. Ну це перемога, очевидно. До речі, чому я постійно перемагаю? Тому що у мене шістсот шістдесят шість військ. Дивимося. Я впевнений. Тепер ще ось сюди робимо. І от сюди. Так, а з Туреччиною у мене все там? У мене все нормально тут з Туреччиною. Так. Ну тут перемога вже. О, до речі, ми вже стали третіми у світі. Е, мирні перемовини. Забираємо ми усе. Усе. Їм не залишається нічого, крім як погодитися. Вони погодилися, тепер це Україна. І саме головне почати асиміляцію. Треба закінчувати війну з Туреччиною. Бо тут контингента стільки, що просто. Значить, ми переміщаємо це військ сюди. Ми просто зробимо висадку от сюди і заберемо ці землі. Домовились? Розпускати армію, розпускаємо її усю. Бо грошей на це йде дуже багато. Я ще можу, я можу на них нападати, значить ми ще воюємо. Можна, кстати, всі війська сюди відправити. Дивимося. Блін, не вийшло. Також не вийшло. Я в шоці. Скільки там військ у них. Асиміляція ось тут, асиміляція ось тут, асиміляція ось тут і асиміляція ось тут. Тепер мені срочно. Я думаю, мені треба зменшити витрати на товари і збільшити податки, тому що, можливо, війна з Туреччиною. Взагалі я не хочу воювати з Туреччиною, я хочу Словаччину. Словенію, Словенію. Я постійно путаюся з Словенією і Словаччиною. Австралія хоче покращити зі мною відносини. Австралія щось розуміє в цьому світі. Покращити відносини у відповідь. А оці три держави нічого не розуміють в цьому світі. Ну давайте ми запропонуємо мирні перемовини. Ні від чого ми відмовлятися ніхто не буде. Надіслати вимогу. Ну я спробую зробити ще одну висадку на них. Треба атакувати або Словенію, або Турцію. Ну Словенія не має хороших відносин ні з ким. Так що давайте тут зробимо. Це буде дуже легка прогулянка, я впевнений. Але знову ж таки, треба збільшити витрати, витрачати на це, витрачати на то, оголосити війну. Атакуємо. Це буде легка прогулянка. Стоп! Скільки у них там військ?
Так, мені довелося відійти на декілька хвилин. Чесно кажучи, ми якось жорстко, ем, як би так сказати, прої... програли. Я думав, це буде легка прогулянка. Це мене здивувало, що їх так багато. Дивимося. Ну, тут вони проходять. А, ну в цілому все нормально, контрольована ситуація. Дивимося. Перемога, перемога, програш. Атакуємо всюди. Тут треба зробити мобілізацію. Тут треба зробити мобілізацію. Дивимося. Перемога, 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 перем... Я так і знав, я так і знав. А не можна було мене попередити, що тут щось готується?
Two thousand years later.
Так, це завоювали, це завоювали. Тепер срочно мирні перемовини. Забираємо Стамбул. Стамбул забираємо. Юху, ми завоювали цілий Стамбул. Вау! Знову проблеми з асиміляцією у нас. А, так ще тут проблеми з асиміляцією. Це... Я не можу тут? А, бо я ще не закінчив з ними війну. Ну це ми забираємо усе. Так вони зразу стали такими, а, як так, чому ми у вашій державі? Чуваки, ви тепер українці. Так, як зараз виглядає велика Україна? І саме головне, що Стамбул – це Україна.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.